І так, сьогодні 22 вересня, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. Дивимося на технічний сорт винограду цитронний магарача. Уже майже, майже, майже. Минулого року в цей час він уже давно булькав у бутлях. Цього року тільки набрав 20 брікс. Так що ще почекаю пару днів, передають заморозки. Ну і ще є пару сонячних днів, я думаю, він дожене своє. Чудовий смак, чудовий виноград. І буде чудове вино. І, як, до речі, і чудовий сік. Вина буду робити мало в цьому році. В основному все піде на сік. Якщо хтось хоче придбати, будь ласка. А це Каберне Кортіс. Уже 21-22 брікса. Чудовий смак. І також чудове вино з нього. І, звичайно, сік. Аромат. Зараз ми підійдемо до мого улюбленця. Пізніше включу.